Я вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини LIVE про головні події в Україні та світі просто зараз. До дев'ятого листопада президент підписав закон про продовження воєнного стану в Україні. Операція «Рукавичка». Півсотні порушників прямували за кордон у КамАЗі. Підпалював військові авто. Ес бе у затримали фітнес-тренера з Одеси. На Сумщині оголосили евакуацію з двадцяти трьох населених пунктів п'яти громад Сумського району. Йдеться про десятикілометрову прикордонну територію. Про це повідомив голова Сумської О В А Володимир Артюх. Евакуації підлягають шість тисяч людей, серед них чотириста двадцять п'ять дітей. Президент Володимир Зеленський підписав закон щодо продовження терміну дії воєнного стану в Україні та строку проведення загальної мобілізації. Про це свідчать дані у картках прийнятих законопроєктів на сайті Верховної Ради. Згідно з документами, ці терміни продовжено на дев'яносто днів до дев'ятого листопада. Також глава держави підписав закон, який декриміналізує дрібні крадіжки та змінює відповідальність за них. Раніше кримінальним діянням вважалася крадіжка від трьохсот гривень. Підписаний законопроєкт підвищує цей поріг до трьох тисяч. Також зросли штрафи за дрібні злодіяння. Якщо мобілізувати всіх людей від вісімнадцяти років, зможемо вести війну до дві тисячі тридцять третього року. Таку думку висловив очільник ГУР Кирило Буданов. На думку Буданова, українська сторона навряд зможе воювати до дві тисячі сорок четвертого чи шістдесятого років. Водночас глава розвідки наголосив, вважати, що в нас закінчився людський ресурс, неправильно.
Тут справа передусім в економіці. Жодна економіка стільки часу в стані війни не витримає. Але якщо Україна витрачає на ведення війни здебільшого не зовсім свої кошти, то Росія власні, і ворог це теж чітко розуміє.
Ес бе у та Нацполіція затримали тридцятидворічного фітнес-тренера одесита, який за завданням еф ес бе підпалював військові авто у Києві, Дніпрі та Одесі. Фігурант протягом кількох днів намагався знищити шість авто Сил оборони. Співробітники Служби безпеки встановили місце переховування зловмисника та затримали його. Фігурант був на прямому зв'язку з представником Головного управління Генштабу Збройних сил Росії. Саме від нього агент отримував завдання та інструкції щодо їх виконання, зокрема способів здійснення підпалів та методів конспірації. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує до восьми років ув'язнення. У Харкові жінки відбили чоловіка у Те Це Ка. Як повідомляють очевидці, ймовірно, працівники терцентру повалили чоловіка на сходи і застосовували нецензурну лексику до жінок. Забрати чоловіка військовим не вдалося, його відбили перехожі.
Квиток до Молдови лише за сто п'ятдесят тисяч гривень. На таку ціну спокусилися аж сорок вісім чоловіків. Але про комфорт подорожі не йшлося, адже перевізники запропонували їм один єдиний варіант транспортного засобу – вантажівку, в кузові якої набилися майже півсотні українців. За кордон, щоправда, вони не потрапили, адже їх виявили прикордонники. Щодо порушників складені адмінпротоколи. КамАЗ, у якому їхали ухилянти, вилучили. Слідство триває. У разі ухвалення закону про заборону мобілізації до двадцяти п'яти років молодих військовослужбовців мають демобілізувати. Валентин Наливайченко в ефірі «Ранок LIVE» наголосив, що наразі в навчальних центрах достатньо людей. Депутат додав, що існує потреба в додаткових полігонах та оснащенні. Проте він сподівається, що влада забезпечить належне фінансування цього питання, як обіцяла раніше.
Я давно виступаю, щоб в навчальних центрах Збройних сил України все ж таки навчання було повноцінним і мінімум півтори місяці, а краще до трьох разом з отриманням військової спеціальності. Це раз. І друге, насправді зараз потреба вже виникає в додаткових полігонах, в додатковому оснащенні навчальних центрів, тому що людей достатньо багато.
Сергій Братчук в ефірі «Ранок LIVE» прокоментував публікацію ЗМІ про те, що США нібито заборонили Україні бити по російських винищувачах. Він заявив, що немає жодного офіційного підтвердження, що таке справді було. Я нагадаю, що видання Forbes оприлюднило інформацію про те, що Україна могла б вдарити по десятках російських Су тридцять чотири, але втратила цей шанс через позицію США.
Я думаю, що американці задоволені, аби така можливість була. Вони теж долучилися б до того, щоб знищити, як вказано в матеріалі, десятки російських Су тридцять чотири. Те, що певна проблематика, м'яко кажучи, певна, вона існує в тому, щоб Україні не давали дозвіл бити по російській території, там не на сто кілометрів в глибину, а двісті-триста, там, де знаходяться якраз військові аеродроми, вона, звичайно, існує. Сподіваюся, що цей матеріал, він якраз його і треба розглядати в розрізі того, що відбувається.
Робота в двійках, відпрацювання штурмів, порятунок побратимів в умовах обмеженого часу. Так виглядають будні бійців знаменитої третьої штурмової в перервах між, між активними бойовими операціями. Майже увесь вільний час вони проводять на полігонах. Нашій знімальній групі вдалося провести день разом із ними та побачити, як все виглядає на практиці.
Літо, спека, вражаючі плюси на термометрі. Такий виснажливий мікс не ставить війну на паузу. А тому бійці третьої штурмової у справі за будь-якої погоди. В момент нашої зйомки штурмовики на полігоні.
Відпрацьовували роботу в двійках з перекриттям взаємним, тобто робота в двійках по гонгах. Е, також відпрацьовували з кулеметів Мінімі п'ять п'ятдесят шість американського і Еф Ен Ем Ка три сім шістдесят два на п'ятдесят один. Також ще будемо працювати з ер пе ге сім.
Тренування дозволяє відточити життєво важливі дії до автоматизму, а ще вчить розуміти побратимів з напівпогляду, додає Дред.
Якщо солдат не вдосконалюється, ну то це трошки буде все печально. Як ми міняємося і міняємо наші тактики, озброєння і тому подібне, так само і ворог. Тобто ворог не зовсім дурачок, не чмоні, як ви там прийнято це вважати, як називають до сих пор. Це все далеко не так.
Бійці мають бути готовими як морально, так і фізично, бо ж іноді бойові виходи на межі можливостей.
Кулеметник, ну це взагалі професія не особо благодарна, тому що це дуже багато ти тянеш на собі ваги. Це двадцять п'ять плюс кілограм, тобто кулемет і Б К до нього. Таке нормально, чисто на штурм, щоб пострілятися хорошо з нормальними пацанами. Е, тому що ти тянеш П К М, ти тянеш е, мінімум чотири короба і ще мінімум тисячу патронів лентами в рюкзачку. Помимо цього, в тебе ще куча всякого барахла з собою. Ну, як барахла, полезних речей.
Плідний день продовжується тренуванням з медицини.
Бієць має орієнтовно сорок секунд до того, як почне в нього замучуватися свідомість, він почне від'їжджати, для того, щоб накласти турнікет. Загалом від масивної кровотечі людина помирає за дві-три хвилини.
Ви на них реально іноді навіть кричите. Для чого це робиться?
Це робиться для того, щоб них ввігнати в якийсь мінімальний стрес, наблизити хоча б трошки до цих бойових умов, ну і щоб вони трошки жвавіше це все виконували.
Своєчасно надана допомога – вища ймовірність збереження життя бійця, тож кожен з воїнів має бути на ти зі стандартним набором медичного знаряддя.
Стандарт турнікет, <clears throat> один в аптечці, як в нас вправо, за правило в роті, один в аптечці, три на броні. Далі гемостатик, мінімум два, компресійний бинт, оклюзійні наліпки дві, декомпресійна голка, назофарингеальна трубка, пластиря можуть бути, ножниці, термоковдра, щиток для ока, для ока, пілпак.
Важливий нюанс усіх видів тренувань – бійці відточують взаємодію з представниками різних підрозділів. Умови максимально наближені до бойових.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Сергій Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Live. Дякую за увагу.